Традиційно конкурс профмайстерності розпочинається з теорії. Чергові електрослюсарі цеху ТАВ у формі комп'ютерного тестування перевіряли свої знання норм і правил з охорони праці, радіаційної і пожежної безпеки, правил техніки експлуатації й професійної діяльності. Усім учасникам конкурсу вистачило тридцять п'ять хвилин, аби дати відповіді на шістдесят сім теоретичних запитань. Перший же впорався за п'ятнадцять. А от на демонстрацію практичних вмінь у молодих електрослюсарів пішло набагато більше часу. Спочатку потрібно було відновити працездатність схеми управління електроприводом у форматі Візіо. Так, вперше частина практичного завдання виконувалася за комп'ютером.
Це також показує рівень роботи працівників з комп'ютером, уміння користуватися редактором Visio. До речі, зараз на станції всі схеми переводяться з формату AutoCAD у Visio. Це велика робота. Деякі задоволені цим процесом, деякі ні, бо це дуже багато роботи, але наші працівники продемонстрували достатній рівень.
Відтак перейшли до майстерень, де кожен конкурсант мав виміряти опір обмоток та опір ізоляції обмоток електродвигунів і зробити висновок про справність одного з них. Члени конкурсної комісії дуже ретельно слідкували за виконанням цієї роботи, звертали увагу на найдрібніші деталі, враховували усі нюанси, які виникали у перебігу виконання завдань молодими електрослюсарями.
Звертали увагу на вибір того інструменту, який буде необхідний в процесі виконання цієї роботи, на звертання уваги конкурсанта до вибору інструмента, який позначений з вимогами інструкції по непопаданню сторонніх предметів, правильність виконання заміру опіру і цілісності двигуна.
Лідери визначилися практично одразу, але і для решти конкурсантів участь у професійних перегонах стала корисною. Досвід роботи черговим електрослюсарем у кожного учасника різний – від року до п'яти й більше.
Ну, я не скажу, що було важко, було цікаво, було незвично. Це в мене в перший раз такий конкурс. Звернути увагу треба, перш за все, ну, на підготовку. Більш прихильно під, підходити до цієї справи, тому що, ну, воно і в роботі, і в житті пригодиться.
Ілля працює більше року, тож має шанс набути навичок і в майбутньому продемонструвати вищий клас. А от Дмитро Мельничук уже раніше брав участь у професійних конкурсах, працює на АЕС майже п'ять років і має певний авторитет у колективі.
Ти тратиш час не тільки, щоб просто підготуватися до конкурсу, але й дізнатися більше про свою професію, про її особливості, про те, що як робити, і також, ну, само практичне завдання допомагає показати тобі, як краще виконувати свою роботу, а також твої слабкі чи сильні сторони.
Отже, за результатами конкурсу професійної майстерності серед молодих електрослюсарів з обслуговування автоматики та засобів вимірювання електростанцій звання «Кращий у професії» отримав Дмитро Мельничук. За кількістю балів друге і третє місце вибороли відповідно Дмитро Терещенко та Дмитро Тарасов.